Індія у нас на порядку денному стояла в першу чергу. У січні-вересні дві тисячі двадцять третього року обсяг двосторонньої торгівлі України товарами з Індії становив майже два мільярди доларів, якщо точніше, один мільярд сімсот дев'яносто мільйонів. Експорт товарів з України майже півмільярдів доларів, а імпорт з Індії одна ціла тридцять чотири сотих мільярди. Таким чином, негативне для України сальдо становило нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих мільярда. Про гроші, про результати зустрічі президента Зеленського із прем'єром Моді почуємо від нашої кореспондентки, журналістки Галини Остаповець, тому що вона знає більше, вона зараз на місці цієї зустрічі. Отже, Галино, мої вітання. Які дані є, яка інформація після перших хвилин, як я розумію, зустрічі президента Зеленського та прем'єр-міністра Індії майже?
Тільки що завершилася зустріч, справді, поміж президентом Зеленським і індійським прем'єром Моді. Замість анонсованих тридцяти хвилин зустрічі тет-а-тет вона тривала трошки більше двох годин. І це є хороші та позитивні новини для нас. Нам поки невідомо, на яку суму були укладені угоди поміж нашими країнами. Я зазначила ще, про що вони. Їх було загалом чотири. Одна міжурядова, три решту стосуються розвитку медицини, аграрного господарства, також культури поміж нашими країнами. Відразу відмічу, що настрій в Індії і прем'єр-міністра, і пулу його дипломатів, а також журналістів був відмінний. Відчувалась справді неймовірна цікавість до нашої країни. Ми поспілкувалися з індійськими журналістами, які проявляли достатньо таку приємну приязнь до нас. Їх цікавило все, що в нас відбувається. Вони знають про всі новини, дехто із них тут працює, дехто із них був вперше і відмітив, власне, сигнал нічної повітряної тривоги, яка лунала у Києві, проте, за їхніми словами, їх це не злякало. Також цікавий момент був перед зустріччю, перед тим, як нас завели, власне, на територію Офісу президента, індійські журналісти цікавилися історіями наших військовополонених, захисників Маріуполя, Азовсталі, які досі перебувають у полоні, нагадаю, вже більше двох років. І індійські журналісти теж радо записували ці історії, включалися з ними в у свої, свої прямі ефіри, що це теж є приємно, про те, що Індія готова чути новини із України. Загалом ці перемовини, принаймні публічно, відбулися в достатньо приязній, приємній атмосфері. Я це підкреслю, тому що це відчувалося буквально, ну, з усіх куточків Офісу президента. А це такі попередні новини станом на зараз, тому що візит завершився і Моді, ну, очевидно, уже їде із України. Як ви вже правильно зазначили, що це був його перший візит за час незалежності України. Вчора він побував у Польщі. Ось, і е, будемо далі спостерігати, як будуть розвиватися події після, власне, цього візиту.
Галина Остаповець, журналістка Новини Лайв, перебуває зараз на місці зустрічі делегації із Індії із нашим Офісом президента.
Студія.
Дякуємо, Галино, за інформацію. Будемо очікувати на якісь оновлення, якщо вони будуть.